Привіт! І ви на каналі COOL Даша. І сьогодні я буду збирати дрон. Оця от штука складається з е, платформи і промінів. Зараз ми робимо другу частину дрона. Вінтик. Фіксики. Чотири фіксика. Ми зробили вже фіксиків. І зараз ми перейдемо до таких ось штучок. One hour later. Ура! Та ще три. Тільки пчелка. One hour later.
I did it! Зараз ми маємо другу частину прикріпити до першої частини. Зараз ми поставимо кріплення для відеокамери. Зараз з цим ми закінчили. Далі ми зробимо закріплення для відеопередатчика. Сьогодні ми зробимо отаку от це все, що ми сьогодні зробимо. А ще, може, ми ще знімемо продовження. Ось е, тут дідусь це робив, а я робила той сама. Сама. Я сама. Тут недороблені ще. І ось ми вже встановили чотири моторчика. І зараз ми будемо вставляти флайт-контролер. На сьогодні все, а буде ще продовження. Всім па-па-па-па! А ви були на каналі COOL Даша. Підписуйтесь і ставте лайки.